Всем привет! На канале Juliana Show. Сегодня?
Розмальовувати рюкзак.
Да.
Ми купили ось такий рюкзачок з зозулькою, квіточками гарними.
Да.
Будемо його розмальовувати.
Да, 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 я уже буду идти в новую школу.
Та, Юліанка в нову школу візьме собі новий рюкзачок, зроблений власноруч.
Да.
Так?
Да.
Спеціально ми купили гарні фломастери такі. Так?
Ага.
Різнокольорові, бо тут мало кольорів. От такий красивий рюкзачок. Тут атласна тканинка, тут кишенька. Так?
Да.
Це все треба буде розмалювати. З чого починаєш розмальовувати?
Эм, пусть коробку.
З зозульки. Ну, бери фломастер і починай.
А то там є.
Її тільце, воно чорного кольору.
Да?
Так, крильця в неї червоні з чорними крапочками, а тут всередині чорне. Починаєш з чорного?
Да.
Розмальовується?
Да.
Ух ти, клас! Як справжня тканинка виходить.
Да.
Ух ти! Кльово! І обережно, і не спіши, добре?
Давай.
Клас!
Да, все фломастеры тут. Все?
Легко малює, можна мені спробувати?
Конечно.
Ну да, я спробую, зараз тобі віддам, добре?
Ага.
Ух ти, воно легко малює. Клас, я теж таку хочу сумку. Ух ти! Все, я Юлянці не віддам, сама буду малювати.
<laughs>
<laughs> Жартую. Ой, диви, як класно розмалювали. Взагалі непомітно, що ми тут щось розмальовували. Дивися, класно. Супер.
Да.
І не мажеться. Ой, трошки мажеться. Напевно, треба, щоб воно підсохло.
Ага.
Почекаємо, коли підсохне, тоді спробуємо ще раз, добре? Давай, розмальовуй. Горошинки, так?
Да. Восемь. А потім червоний.
Все, Юліаночка закінчила свій рюкзак. Ось такий в неї гарний, пригарний получився. Да?
Так.
На.
Это и, и это я пойду новую школу и новый рюкзак.
Хвалися. З новим рюкзаком, який зробила сама. Так?
Так. Ставь лайк, подписывайтесь на наш канал. Па-па!